Як із стану? Шеф, все пропало, все погано. Із стану такого собі депреснячка попасти в стан, переключитися, піти в стан легкості, радості, жаги до життя. Як це зробити? І у мене для тебе є рецепт. І він базується на знаннях карми, на знаннях кармічного менеджменту. Ця практика, вона дуже проста і одночасно дуже складна. І вона дуже легка, її дуже легко виконувати в моменті, але вона настільки легка, що мозок її обесцінює. І це є тою складністю, про яку я кажу. І для того, щоб вона спрацювала, її треба робити кожного дня. І треба завести блокнотик і записувати. Сьогодні робила, відчувала, бачила, що. Тож, що ми будемо робити? Ця практика задіює три закони кармічного менеджменту. І тому вона дуже, дуже потужна і дає декілька ефектів в житті. Один з законів, який ми тут будемо, в, в, на якому ми будемо базуватись, це закон. Наші дії створюють події і людей навколо нас. Весь світ, всі люди – це проекція нашої свідомості. І якщо у нас поганий настрій, якщо у нас отут всередині не ок, ми включаємо телевізор, і що ми там бачимо? Ми там бачимо якісь погані новини. Ми виключаємо телевізор, ми беремо телефон, гортаємо ленту. Що ми там чуємо, бачимо? Знову щось погане, щось тяжоле, тяжке. Ми кидаємо телефон, ми йдемо на вулицю. І ми знову від людей чуємо якісь погані речі. Та якщо ми розуміємо, як працює цей світ, як працює карма, ми розуміємо, що хочемо бачити щось добре і радісне, нас задовбало бути в тому стані тяжкому. І якщо ми хочемо отримати щось добре, радісне навкруги, ми маємо спочатку віддати це людям. І це закон кармічного менеджменту. І навіть якщо всередині зараз не ок, Якщо ми змусимо себе подарувати посмішку іншій людині, сказати комплімент, що ми отримаємо? Ну, перше, що ми отримаємо, і це закон кармічного менеджменту. Якщо ми це зробимо раз, друге, втретє, ми сформуємо звичку. У нас з'явиться звичка посміхатися і говорити приємні речі незнайомим людям. І якщо ми побажаємо гарного дня продавцю в магазині, якщо ми скажемо щось класне дівчині на касі, якщо ми скажемо щось дуже приємне маркетологу, який розкладає в супермаркеті товар, якщо ми скажемо щось хороше жінці, яка підмітає вулицю, що ми створимо? До нас повернуться усміхнені люди, до нас повернеться більше хороших новин. А ще, як бонус, ми отримаємо пристрасть і жагу до життя. Бо коли ми ділимося посмішкою, ми є причина гарного почуття, гарного настрою тих людей, з ким ми ділимося посмішкою. І потім, за законом кармічного менеджменту, це до нас повертається. Тобто, до нас повернуться усміхнені люди. Це раз. Наші регулярні дії стануть звичкою. Це два. Ми отримаємо пристрасть до життя. Це три. Мінімум три вигоди ти отримаєш, якщо будеш це робити кожного дня. Тож вибирай.